Сьогодні кластер про себе дав знати, він зазвучав, він потрапив у якийсь медійний простір. Якщо не щодня, то через день слухає, так сказати, різні пропозиції до лучення до роботи кластера. Я думаю, це великий плюс. І це популяризація як самих компаній, які сюди входять, так і загального нашого спільного бренду, який ми називаємо кластер цифрової енергетики. Ми ухвалили декілька рішень. Ці рішення стосуються, наприклад, створення експертної групи з формування, проведення круглого столу і формування завдань кластеру у проєктній діяльності післявоєнної відбудови енергетичної інфраструктури. Дякуючи кластеру, дякуючи Інституту загальної енергетики, ми одержали два проекти Фонду національних досліджень. Ми продовжуємо невеличку експансію інформаційну серед тих і енергетичних підприємств, і серед інсталяторів про поширення ідей про те, щоб в межах кластеру були надані певні послуги і надати ту інформацію тим, хто цього потребує, у тій формі, в якій вони готові її сприймати. Це створення освітніх програм чи хоча б однієї освітньої програми, де б учасники і ті, хто навіть сидять тут, або ваші колеги, змогли стати менторами і спікерами на цих курсах. Головне – ділитись досвідом і набувати іншого досвіду. Сам кластер і його задачі, які ми сформуємо коректно для вирішення, є і величезним викликом, але в тому числі і величезним поштовхом для фахового зростання, в тому числі і викладачів нашого інституту, де, я думаю, і Інституту загальної енергетики, співробітників також.
Пропоную розглянути питання все-таки підписання з кожним коледжем спільних програм, тобто гарантія того, що їхня програма відповідає повністю першому курсу вашого інституту, скажімо, як навчального комплексу, і, можливо, і другого курсу. Тут треба підійти до цього, фахово, дуже серйозно.
Є пропозиція на базі НУБІПу створення VR навчальної лабораторії, де студенти НУБІПу будуть навчатись розробці VR-модулів, які будуть використовуватись в навчанні в НУБІПу та у членів нашого кластеру. Я думаю, що це дасть там навчальну можливість навчатись дистанційно з використанням новітніх технологій.
Цифрова енергетика і цифровий РЕМ, цифрова підстанція – це все дуже добре, але До цього треба, щоб, якщо брати рівень випускника університету, значить, до цього треба підійти. А для цього підійти, значить, треба, ну, на сьогоднішній день найближче до цього це диспетчерські служби. Вони знають, де є проблеми із забезпеченням надійності електропостачання, і ну, з чогось треба починати, знову ж таки, це робити.
Я вважаю, що для працівників компанії це взагалі дуже чудова яка ідея і технологія новітня. Ми за, я особисто підтримую і в інституті впровадження, і в цілому по всім компаніям України, ну, Черкасиобленерго в першу чергу. Основне – це не втратити тих учнів, які мають бажання, які навчаються, їм максимально дати можливість пройти теоретичні і практичні заняття, те, що ми пропонуємо, і я підтримую двома руками цю дуальну систему, без перебільшення. Сьогодні ви куєте, як кажуть, золото для держави. Те, яке і утримувати буде її економіку і її розвиток.
Взяти за основу, а далі
За основу взяти, а далі там як тільки буде додатково.
Дякую.